Було зрозуміти, що переживають під час війни, в першу чергу, прифронтові міста. Харків, Запоріжжя, зараз Миколаїв. Я бачу, що потреби з точки зору захисту як культурної спадщини, так і роботи культурних закладів в містах, які знаходяться зовсім неподалік від зони бойових дій, зовсім інакші, ніж в містах, які знаходяться в більш безпечних ситуаціях, скажімо так. Тому для нас важливо буде налагодити постійний зв'язок з керівництвом області, з тими, хто відповідає за сферу культури, для того, щоб зрозуміти, чим міністерство може допомогти в першу чергу, як можна вибудувати роботу. Єдине, що одразу можу сказати, я щиро здивований і задоволений тим, як керівництво області ставиться до культури. І, в принципі, мало того, що вони все знають і всіх знають, але, в принципі, ті заклади, які ми відвідали, знаходяться в гарному стані. Колективи продовжують працювати, незважаючи на небезпеку, що, безперечно, надихає. Але в будь-якому разі, в подальшому ми домовилися тримати зв'язок і опрацьовувати ті запитання, які область буде ставити перед міністерством.